Добрий день, мої любі друзі, першокласники. Зараз хочу показати вам декілька вправ з повітряною кулькою, які, яка може прикрашати вашу оселю, придавати святкового настрою. Бажано, щоб ця кулька була такої округлої форми, без якихось фігурок, щоб вона не була витягнутою. Ми будемо старатися набувати цей, цю кульку руками, також головою, приймати на груди, коліном, так як у футболі футболісти. Розвиваємо свою координацію, уважність. Ось перші рухи ви набуваєте. Ось я набуваю своєю правою рукою цю кульку. Потім можна вище її підкидувати до повали. Ось таким чином. Потім лівою, правою, чередую. Ось я підкидую кульку по черзі двома руками. Приймемо на голову. Ось. На груди. Рукою. Чудово. Коліном, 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 коліном. Рука. Можна підкинути навколо себе, прокрутитися. Ще разок. Оп. Підкинули, прокрутилися. Чудово. Якщо у вас є якась гімнастична палиця або довга лінійка, ви можете спочатку правою рукою ось так підкидувати кульку. Ось. Наше завдання, щоб кулька не впала на підлогу. Потім в ліву руку взяти палицю і набивати кульку. Чудово. Якщо у вас є відеречко, добре, якщо ми поставимо відеречко і постараємося в це відеречко попасти кулькою. За кулькою ми дивимося, і ось я поступово опускаю кульку. Опа, дивіться, як красиво попало. Ось, наша кулька вже в ведрі, і ми таким чином потрапляємо. Попросіть, щоб ваші батьки зробили з е, такої яскравої стрічки е, петлю і до е, нашої кульки прив'язали. Тепер можна таке завдання виконати. Однією рукою підкидуємо і за цю стрічку підхоплюємо. Підкинули, схопила за стрічку, не за кульку. Іншою рукою раз, підкинули цією. Опа, я опустив. Так, помилочка. Раз, підкинув лівою рукою, підкинув правою рукою. Ось такі у нас завдання можуть бути. Ви можете виконувати свої, гратися з батьками, з своїми братиками, сестричками. Гарно, приємно проводити свій час. І бажаю вам таких успіхів. На все добре вам.